Діло в тому, що ми зараз знаходимося в війні, і ніхто ну, якби не міг спрогнозувати таку страшну війну по великому рахунку. Відповідно, все суспільство зараз живе не просто наелектризовано, воно живе, ну, якби по-іншому. І те, що зараз падає, ну, скажімо, рівень довіри до влади, і те, що зараз падає по соціологічним дослідженням рівень оптимізму, як на мене, це закономірне явище. Чому це закономірне явище? Тому що є в психології такий термін, як нервово-психологічне виснаження. Ну, це виснаження, воно вже наступає, тому що люди, знаєте, якби почалася війна, люди зібралися в кулак, вони згуртувалися, вони стали одним цілим. І що робили люди? Вони боролися. Хто як міг. Але вони боролися і вони мріяли і очікували, ось-ось і буде перемога, ось-ось і буде перемога, ось-ось. І там, пам'ятаєте, нашого всеукраїнського психотерапевта Арестовича, він же нам постійно це кормив, він казав, от 2 тижні і буде перемога, 2 місяці буде перемога. Я невеликий фахівець у цьому плані, я не знаю, чи це було правильно чи неправильно. Ну, можливо, на перших місяцях війни, можливо, таке убаюкування і заспокоювання було і правильним. Тим більше, що там воно мало певне підґрунтя, тому що ми тоді мали через 2 місяці перемогу під Києвом, ми їх відкинули, пам'ятаєте, і вони зробили той жест доброї волі. Потім ми мали чудові перемоги, показники на Харківському напрямку. Потім ми звільнили Херсон. Тобто у нас були оці такі позитивні якби вкраплення, і не дивлячись на те, що війна дуже кровопролитна і вона далі продовжувалась, але ми бачили, одна перемога є під Києвом, друга під Харковом, третя під Херсоном. А далі що? А далі ми думали, от четверта, і ми прорвемо фронт, і все, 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 все. І от відкинемо їх до 91-го року, а воно якби не виходить. І от якраз мені здається, те, що зараз затягнулася така пауза після Херсона, у нас немає явних перемог з одної сторони, а з другої сторони, що відбувається у нас у цьому телемарафоні. Ви знаєте, мені здається, що він зараз робить не стільки плюсів, от зараз, в даний термін часу, скільки мінусів. Особисто я його перестав дивитися. Тому що таке убаюкування якесь, знаєте, і заговорювання, воно, ну, трохи нещире. І мені здається, що людям взагалі треба говорити правду, яка б, ну, жорстока вона не була, тому що якщо на початку, вже повторюю, воно могло якось виправдати таке трішечки убаюкування, заспокоєння, то ми вже як народ показали свою силу, свою згуртованість, і, як на мене, я думаю, ми заслужили на те, щоб знати правду, яка б вона не була. Нехай вона буде жорстка, нехай вона буде неприємна. Скажімо, я не говорю там розсекретити все, там, наші втрати, наприклад, розсекретити там поставки зброї. Не про це йде мова. Мова йде про те, що не треба народ там заспокоювати, убаюкувати, коли ми бачимо, що не все добре в нас на фронті. Ми це чітко бачимо. Я не говорю, що там все погано. Слава Богу, немає їхніх проривів, таких глибоких до нас в тил, але, на жаль, немає і наших проривів до кордонів 91-го року. То мені здається, що це і являється тим фактором, який привів до падіння рейтингів і влади, і того самого телемарафону, і втрати певного оптимізму. Як на мене, було б дуже добре, ну, скажімо, зібрати якусь експертну раду з толкових фахівців і взагалі-то проаналізувати взагалі інформаційну політику органів державної влади, як інформацію про війну подавати людям правдиво, дозовано, доступно, для того, щоб, ну, скажімо, це не викликало в них розчарування, песимізм, а, наприклад, вдохновляло їх і, ну, якби краще гірка правда, чим солодка брехня, розумієте? Ну, от приблизно ось так. Мені здається, що ну, політику телемарафону ну, в цілому 100% треба передивитися і більш якби реалістично показувати ту ситуацію, щоб люди не жили в постійному очікуванні, що от сьогодні-завтра прорив фронту, а через тиждень війна закінчиться. На жаль, ми війшли в кровопролитну, тривалу, затяжну фазу війни, те, що всі експерти називають одним словом – війна на виснаження. І не треба недооцінювати свого ворога. Він реально, ну скажімо, він реально сильний. Те, що він рахувався друга армія в світі, хай не друга, але точно не 30-та, не 50-та. Ми маємо справу з надзвичайно жорстоким, брехливим, лукавим, але сильним ворогом. Велика кількість зброї, велика кількість солдатів, велике матеріально-технічне, економічне забезпечення. Вони ще не вичерпали ці ресурси. Молимо Господа Бога, щоб цією осінню в них економіка почала давати збої. Ця війна почне схилятися на терези, скажімо, ваги в нашу сторону не тоді, коли в них вичерпаються солдати, бо солдати в них не вичерпаються ніколи. Ніколи – це значить ніколи. Якщо не буде вистачати своїх, куплять за кордоном купу всяких найманців. Війна почне схилятися на нашу сторону, на нашу перемогу тоді, коли у них почне тріщати економіка, коли вони перестануть получати заробітні плати, коли бюджетникам перестануть платити, коли на полках перестане бути достатньо продуктів харчування. От тоді почне закінчуватися війна. І тут треба чітко розуміти, що тут всі складові між собою зв'язані, не тільки військовий компонент, а економічний, і інколи економічний переважає навіть військовий. І ось тут нам би попрацювати ще з нашими західними партнерами, щоб ті санкції, які, ну, скажімо, запроваджували, щоб вони запрацювали все-таки в повну міру і погасили російську економіку ще цією зимою, щоб вони вже, скажімо так, на коліна впали якомога швидше взимку, весною. Я вважаю, що це реально, але це реально тільки при допомозі, ну, скажімо, наших партнерів з Європи і в першу чергу з Америки.